Війна триває, а разом з тим ні на мить не зупиняється підтримка наших воїнів. Волонтерський штаб «Ангар» розпочав новий збір коштів на тепловізори для воїнів Збройних сил України. Це необхідна річ для ефективного знищення рашистів, наголошує волонтерка Ольга Валянік. Воїни дуже потребують цих приладів, аби ефективно знищувати рашистів без втрат серед своїх.
Зараз у нас стартував збір на тепловізори та на тепловізійні приціли. Збираємо дев'ятсот сорок тисяч, тобто майже мільйон. А, точну кількість не можу вам сказати, тому що є різні від специфіки, там є і тепловізори, є і тепловізійні приціли.
Військові попросили конкретні моделі тепловізорів. Як тільки прилади вдасться закупити, їх відправлять у найгарячіші точки фронту. Тож потрібну суму необхідно зібрати якнайшвидше.
Насправді поїде на всі напрямки, найбільша кількість запитів іде на східний напрямок, так само Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, тобто усі області, де ведуться бойові дії.
Завдяки донатам один тепловізор волонтери вже придбали.
Ратлер – один із стандартних тепловізорів, які ми закуповуємо. Цей приїхав до нас сьогодні, їде до військових.
Поки нам показували тепловізор, волонтери розповідали про свою роботу. До штабу якраз зайшов чоловік, аби пожертвувати гроші на тепловізори. Каже, понад усе хоче допомогти героям на фронті.
Щоб нашим хлопцям було там легше і швидше Україна перемогла.
Волонтерка Марія керує медичним відділом штабу. Каже, збір дуже і дуже важливий. Вона вже долучилася до нього сама і закликає це робити й інших.
Це дуже важливий збір. Це очі наших хлопців. Це щоб не застосовувати е, живої сили, щоб не посилати хлопців у розвідку. Це все зробить машина і супер. Пристрій. І все. Все буде добре.
Тож, поки триває війна і наші хлопці боронять країну, усі, хто в тилу, повинні теж робити все для перемоги.
Щоб задонатити на тепловізори або на інші збори, які люди бажають, можна зайти на сторінку волонтерського штабу «Ангар» в Фейсбуці, в Інстаграмі. Там є закріплені усі наші реквізити, в тому числі і PayPal, і міжнародні рахунки. Також є відкрита окрема банка, монобанка на моїй картці, куди можна донатити дуже легко і просто. Тому закликаю всіх долучатися до допомоги військовослужбовцям. Це досить важливо, оскільки перемога залежить не лише від тих, хто тримає зброю в руках і захищає наші рубежі, а й від тих, хто знаходиться в тилу і посильно надає допомогу силам оборони.
Тож, щоб Ангар купив тепловізори, швиденько відправив їх на фронт, і наші хлопці нищили рашистську орду ще більш якісно та ефектно, долучайтеся до збору. Реквізити, на які треба надсилати гроші, ви зараз бачите на екрані.